Загадковий медовий голос. Гей, гальо! Знов тоненький, чуть чутно залунало знизу. Кося і Колько спершу не зрозуміли, хто це їх кличе. Почали роздивлятися і раптом бачать, із-під торішнього листя визирає маленький, схожий на гриб дідок. Якби не голос, вони б і подумали, що то гриб. Кругла, руда, як у гриба, шапочка, біла борідка і біла до п'ят сорочка. Зелені очі суворо на них мружаться. О, здивовано перезирнулися Кося і Колько. Вони ніколи в житті не бачили таких маленьких дідусів. Та нахиліться нижче, роздратовано загукав дідусь. Кричу, кричу, а вони, мені ж важко кричати, а зрушити з місця я не можу. Справді, ніг не видно, прямо з землі дідусь росте. Кося і Колько низько нахилилися. Ой, а ви хто, діду? Хто, хто? Лісовичок, боровичок, не знаєте? Не знаємо. Ото значить, багато чого ви ще не знаєте, бо малі та ще й ледарі до того, лісовичок, боровичок я, лісу вашого охоронець. І дідусь гордо виструнувся. А, от вам і ви нічого не знаєте, а я все знаю, що у лісі робиться. Ой, то може ви знаєте, і де наші однокласники поділися? Знаю, сперенувся Кося і Колько. Ой, серйозно, то скажіть же. Скажіть, скажіть, скажи. Сказати можна, а потім що? Їх же виручати треба. А вже ж, а вже ж. А не побоїтесь? Ми, Кося й Колько перезирнулися. Та ви ж, хто? Тільки ви й можете й виручити, ніхто більше, тому я вас і погукав. А то дуже ви мені потрібні були б, ледарі. Лісовичок-боровичок сердито чмихнув. Глянувся Кося й Колько один на одного, на якусь мить задумались, хто його зна, що за них чекає. Може, і страшне щось, може, краще було б і не вплутуватися, може, й краще, якби вони боягузами були. Безперечніше, але ж вони не боягузи тепер. Отже, зітхнули Кося і Колько в один голос. Кажіть швидше, не побоїмося. Ну, глядіть же, суворо насупив брови лісовичок-боровичок, щоб потім не відмовлялися, вороття не буде. Кажіть, рішуче повторили Кося й Колько. Ще раз уважно подивився на них лісовичок-боровичок і почав. Так от, з'явився в нашому лісі заморський чаклун, злий марудник Ледарило Дурандас, маленький, як комашка, але дуже-дуже небезпечний. Вибирає він серед наших лісових дітей найледачіших, заражає їх чарівним вірусом ледачирусом, І ті всіх інших своїх однокласників уражають. І починається епідемія. Вірус ледачирус робить дітей страшенними плаксіями і марудами, бо ж ледарі, як ви знаєте, дуже марудні. Діти починають плакати, від сліз меншають, меншають, потім враз стають зовсім маленькими, такими, що й оком не побачиш. Тоді ледарило збирає їх у чарівну торбу і відносить у павутинію, країну ледарства і нудьги, що розташована у морі океані на острові Ледаряні. Саме отам зараз ваші однокласники. Ой, сказали Кося і Колько, от вам і ой. А чому ж ми тоді не потрапили у павутинію? Бо виявилися стійкішими проти вірусу ледачирусу, духом здоровіші та вдачею веселіші, ніж інші. І саме тому вся й надія на вас, адже у паутинію можуть потрапити тільки діти, дорослим туди ходу нема. А як же ми доберемося туди? Як, як? Треба плакати день і ніч. Станете меншати, меншати, зробитеся нарешті зовсім маленькими. Ледарило Дурандас забере вас у чарівну торбу і віднесе в павутинію. А якщо він догадається, що ми це саме спеціально, що ми спеціально плачемо? Спеціально, спеціально, не догадається. Якби який же дурень спеціально плаче день і ніч, от іще радість спеціально плакати. Ну, гаразд, проберемося ми у паутині, а потім що? Як ми зможемо виручити своїх однокласників? Як, як? От іще, сердито схмикнув лісовик Боровичок. І де я доп'яв таких пусто порожніх балакунів? Як будете такі, то, звичайно, нічого не зможете. Я ж кажу, грайлик вам допоможе. Трататоля Сміюнець. Грайлик? А хто це такий? Ви не знаєте, хто такий Грайлик? Отже ж, та це ж такі чарівні хлопчики з родини цікавунів роблять так, щоб було цікаво. Ви думаєте, коли ви у щось граєте, то самі граєтесь? Пхе, багато ви про себе думаєте. Це грайлики вам допомагають, тільки ви їх не помічаєте, бо вони дуже маленькі, простим оком і не побачиш. Ти ба, сказав Кося. А ми й не знали, сказав Колько. Не знали, не знали, тепер знатимете. Але знову ж таки, попереджаю востаннє, хоч і допомагатиме вам грайлик Таратоля, сміюнець, проте справа ця важка і небезпечна. І вороття вже не буде. Або до кінця будете боротися і врятуєте однокласників, або самі в паутині залишитесь назавжди. От.
Можете ще відмовитися, подумайте. Перезирнулись Кося і Колько. Останній шанс ще лишився. Ще можна відмовити, ще... Ні, не відмовимося, згодні. І наче вищі обидва стали і з гордістю один на одного позирають. Ну що ж, молодці! Вперше усміхнувся і образу подобрішав лісовичок Боровичок. Так я й думав, а тепер прощайте, як усе буде гаразд, може, ще й зустрінемось. Привіт! Підморгнув їм лісовичок Боровичок, прикрився торішнім листям і зник. Ну, подивився Кося на Колька, що треба плакати? Треба. Не хочеться щось? А думаєш, мені хочеться? Ну, починай, а я за тобою. Ні, давай ти перший. От якби, ну давай разом. 5, 4, 3, 2, 1. У-у-у, у-у-у. Дружно заголосили Кося і Колько. Голосять, а на очах ні сльозинки. Що ти зробиш? Коли не хочеться плакати, так просто сльозу видушити, як не треба. Самі по собі льються, а як треба, хоч ти лусни. Знаєш, згадай на щось сумне, щось таке, від чого ти колись вже плакав, порадив Кося Колькові. А я собі згадувати буду. Згадали вони, згадували жалісливо один одного, не помагає. Кінчилося тим, що Колько боляче вколов Косю голкою, а Кося влупив Колька лапою по носі. Нарешті допомогло. Заплакали обоє, спершу тихенько, потім розходилися, заревли на повний голос. І пішло. У цій справі головне почати, а там, як увійти в смак, можна й 3 дні плакати, особливо, як є компанія. Плачуть вони, плачуть, притомляються, вколюють, вдаряють один одного і знову. Нарешті, знаєш, а ти вже менший став, прошепотів Кося, крадькома озираючись. І ти, мало не вдвічі зменшився, отой пеньочок тобі по груди був, а зараз вище вуха. Ох, бідні ми, бідні, зітхнув Кося і тепер уже щиро заплакав, жаліючи себе. І Колько щиро заплакав, та й ти б, мабуть, заплакав, якби раптом менше ти став. Це ж таки неприємно, і неприємно, і страшнувато, чогось більшати, рости приємно, і радісно, а меншити навпаки страшно. Так уже у природі заведено. Плакали Кося і Колько, плакали, зменшувалися, зменшувалися і раптом, наче стрімголов, полетіли кудись униз. А навколо них почали стрімко більшати і рости дивовижні зелені дерева, які не мали віт, а тільки величезні соковито зелені стовбури, а десь високо-високо в небі бованіла якась чудернацька велетенська гора. По одному стовбуру повзло якесь неймовірне страховисько, велике, як автобус, яскраво-червоне, з чорними кружлятками. По другому стовбуру сунуло інше страховисько з величезними розчепіреними ногами. Кося і Колько не одразу збагнули, що то ж вони стали такі маленькі, а дерева із страховиськами Здавалися їм звичайнісінька трава й комахи, сонечко та мурашка, а чудернацька гора то дуб, під яким вони сиділи. Хоч і знали, чекали вони цього, але таке воно все було незвично страшне, що Кося і Колько заціпеніли від жаху. Та й не дивно, думаю, що й ти б закляк, якби раптом став меншим за комаху. Мовчки озираючись, вони навколо, не в змозі вимовити ні слова. А, здравствуйте, здравствуйте, дорогі гості, почувся раптом лагідний сонно-медовий голос.